Дизайн достатньо цікавий, щоб залишитися зі мною на цю хвилину. Від початку до кінця показуємо цей дизайн. Спочатку поставили щільний чорний колір. В нас це чорніше за чорний від компанії Sealer. Потім беремо котяче око, збираємо в центр, магніт підносимо з усіх чотирьох сторін. А далі втираємо втирку. Можна взяти рідку втирку. Це коли ви в Nail Prep додаєте просто суху втирку і втираєте її. І вона у вас не літає по всьому кабінету. Потім вкриваємо топом і ставимо ось такі чорні цяточки. І саме ці чорні цяточки посипаємо акриловою прозорою пудрою. Не забудь підтримати україномовний контент, написати будь-який коментар, поставити палець вгору і підписатися на наш канал. Буду дуже вдячна.